Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайку, та поширюйте, щоб ці відео переглянули якомога більше глядачів. За сорок вісім годин до першої річниці російського вторгнення в Україну міністр оборони Іспанії Маргарита Роблес підтвердила, що країна передасть українській армії шість відремонтованих бойових танків Leopard два А чотири. Про це, як пише «Європейська правда», повідомляє Ел Пайс. У відповідь на запит депутата Народної партії і генерала у відставці Фернандо Гутєрреса Діеса де Отазу, Роблес підтвердила, що її відомство вже ремонтує передову секцію танків Leopard два А чотири, що складається з чотирьох танків плюс два, загалом шість, щоб довести їх до сучасного рівня і передати їх українським збройним силам. Хоча вона не назвала дату поставки, міністр неодноразово заявляла, що мета полягає в тому, щоб танки були готові до кінця березня або на початку квітня. Роблес залишила двері відкритими для постачання більшої кількості танків цієї моделі в майбутньому, у разі необхідності, і за запитом української влади і союзників, але виключила постачання найсучасніших танків Leopard два, еквівалент німецьких А шість, які входять до складу трьох механізованих бригад – Гвадаррама, Кордова і Естремадура, і батальйону танків з бригади Арагон, оскільки вони необхідні для національної оборони. Танки вже знаходяться на заводі Santa Barbara Systems, що належить General Dynamics European Land Systems, G D A L S, в Алькала-де-Гвадайра, Севілья, куди вони були переведені за Агрупасьйон де Апойо Логістико сорок один. На цій базі в Сарагосі вже десять років зберігаються п'ятдесят три вживані танки Leopard два А чотири, які Іспанія купила у Німеччини. Норвегія вирішила передати Україні вісім танків Leopard два і до чотирьох танків спеціального призначення. Як пише «Європейська правда», про це йдеться у повідомленні Міноборони Норвегії. Оскільки зараз як ніколи важливо підтримати боротьбу України за свободу, ми вирішили передати Україні вісім танків і до чотирьох танків спеціального призначення. Кілька інших країн-союзників також вирішили передати танки, заявив прем'єр-міністр Норвегії Йонас Гар Стьоре. Рішення про надання танків і танків спеціального призначення було прийнято після тісного діалогу як з начальником Генерального штабу, так і з іншими європейськими країнами. Війна в Україні наближається до критичної фази, і вони залежать від своєчасної та суттєвої підтримки. Ми також зробимо свій внесок у навчання та підготовку українських танкістів у Польщі разом з іншими країнами-союзниками. Ця допомога є важливим і вкрай необхідним внеском, заявив міністр оборони Норвегії Бьорн Арілд Грам. двадцять сьомого січня Норвегія оголосила про свою готовність долучитися до міжнародної передачі танків Україні. Танковий пакет також включатиме передачу боєприпасів та запасних частин. Крім того, Норвегія зробить внесок у розмірі двісті п'ятдесят мільйонів норвезьких крон до фонду ЄС Україна, Європейського фонду миру. Кошти будуть спрямовані на боєприпаси та запасні частини для Leopard два. Це посилить ефект від норвезької пожертви, каже Грам.
Норвезька військова підтримка України складається з пожертвувань з наших власних запасів, внесків у міжнародні спільні зусилля, пожертвувань обладнання безпосередньо від промисловості і навчання українських військових. На даному етапі ми вважаємо абсолютно необхідним надавати допомогу з наших власних запасів. Для норвезької та європейської безпеки життєво важливо, щоб російська агресія проти України не мала успіху, заявив міністр оборони. Як повідомлялося, міністр оборони США Ллойд Остін перерахував країни, які почали підготовку до передання Україні бойових танків «Leopard два» або дали відповідне зобов'язання. Група країн, зокрема Німеччина, Польща, Канада, Португалія, Іспанія, Норвегія, Данія та Нідерланди, спільно працюють над переданням Україні бойових танків «Leopard два», сказав очільник Пентагону. У четвер, двадцять третього лютого, Фінляндія має вирішити, як вона братиме участь у європейському проєкті з постачання бойових танків «Leopard» в Україну. Про це, як пише «Європейська правда», повідомляє телерадіокомпанія Ваєли. У четвер це питання буде вирішуватися на засіданні урядової ради за поданням президента. Питання буде розглядатися урядом як пропозиція від Міністерства оборони. Заздалегідь передбачається, що Фінляндія буде залучена до проєкту або шляхом участі в технічному обслуговуванні танків, або шляхом передачі декількох танків. Кількість танків, які можуть бути передані, не обов'язково буде вказана в рішенні. Міністр оборони Міко Савола заявив наприкінці січня, що Фінляндія братиме участь у проєкті «Leopard». Однак ставка не може бути великою, оскільки Фінляндія має довгий сухопутний кордон з Росією, і танки також важливі для оборони Фінляндії. У Фінляндії є близько двохсот бойових танків німецького виробництва. Керівник Офісу президента Андрій Єрмак припустив, що Велика Британія стане першою країною, яка розблокує надання Україні західних винищувачів. Про це він сказав під час спілкування з журналістами в Києві у вівторок, відповідаючи на запитання «Європейської правди». Щодо літаків процес уже почався, і я не виключаю, що Британія буде тією країною, що першою передасть нам літаки, зазначив Єрмак. Він нагадав, що західні країни вже розглядають питання про передання винищувачів Україні, та не готові робити це першими. Як ви знаєте, там, серед західних партнерів, кажуть часто, що ми дамо, але не перші, сказав керівник О П. Згадав Єрмак і про нещодавній візит української делегації на чолі з Володимиром Зеленським у Британію, де, за його словами, до нас на всіх зустрічах відчувалося дуже позитивне ставлення. Ми справді з Британією є союзниками. Там підтримка повна, зазначив очільник Офісу президента. Як відомо, Велика Британія перша на початку січня оголосила, що починає підготовку українських пілотів на західних винищувачах, а також пропонує допомогу іншим країнам, які вже зараз готові відправити літаки в Україну. Водночас наразі Лондон виключає надання власної авіації. Дякуємо за перегляд. Ставте лайк та коментуйте, аби цей канал мав якісний контент.